Так, друзья, первый заказ я сделав. Виїхав я в скільки десь часиков 6, наверное. І перший заказ у мене прилетів по Болту. І сума, ну, тільки не 500 гривень. Тариф був 185. Просто пасажир розплатився п'ятихаточкою. Ну, слава Богу, у мене здача була. Не проїв, не пропив за цілу неділю. Короче, зараз стою я в Крюковщині. Одвіз пасажира, виходить, вулиця Одеська. Оце, що по Болту мені не нравиться, що береш ти заказ, і він тобі показує вулицю, а не показує, де та вулиця. Крюковщина, там, Вишньове, Боярка, Тарасовка, там, Васильков, грубо говоря. Ну таке, знаєте, по області він взагалі нічого не показує. Він просто тобі показує вулицю, все. І так само, наприклад, якщо є промежуточний адрес, він його теж не показує. Він тільки показує кінцевий адрес. Ти вроді би дивишся, о, цифра сладка, а на самом деле там такий круг почёта, що сладості мало. Ну, короче, якось так. На часах, короче, вже 6:43. Я зараз знаходжуся в Крюковщині, де на виїзді з Крюковщини, виходить, як в сторону Гатного їхати Одеської траси. Оце тут я зараз стою. Включив Болт Уклон. Ну, ждем, я думаю, уїдемо. Будемо надіятися, що слідуюча цифра теж у нас буде сладка. Не доказав вам, що хотів доказати. Получається, стояв же я в Крюковщині і взяв я заказ на Жуляни. Але благо в тому, що взяв я заказ на Жуляни, тут якраз, виходить, проїхав я під Жулянським мостом і по прямой, як їхав в Жуляни, і тут метрів 100, бо тут, хто знає, хто може коли їздив, тут дороги просто немає. І тільки що це ж стою, кидає мені, короче, по Болту, десь аж туди за ринок Столичний. Как би, ну, з одної сторони, ну що мені тут може, який ще може тут заказ дати? Але я як посчитав, мені показало 3,6 подача. І опять їхати, знаєте куди? То в Крюковщину їхав, а це, короче, в Гатне. І в таких случаях, знаєте, як поступаю? Коли мені невигодно, либо велика подача, я просто завжди пишу в СМС клієнту, кажу: "Відмініть, будь ласка, замовлення, бо до вас велика подача". І все. І я вам скажу так, наверное, в процентах 90 пасажири сразу відміняють, особливо коли тільки як побачили. А коли именно, ну, не відміняється довго із-за того, що вони просто, видно, смс-ку цю не заходять, не дивляться. А так, говорю, як сразу зайшли на смс-ку, подивилися, сразу клац. Так що хай вам буде такий, знаєте, маленька заметочка. Якщо вдруг вам не вигодно подаватися в плані великої подачі или їхати, короче, в які-то єбеня, пишете смс-ку, І в основному пасажири відміняють. Так, тільки що прикол такий, стою, жду, получається, заказ, приходить по болту. Дивлюся, цифра така, ну, більш-менш. Правда, не знаю, де вулиця Колачевського якогось знаходиться. В Києві чи десь в пригороді. Ну, я завжди, я думаю, це в пригороді. Бо тариф був 250 гривень. Но що саме головне, пасажир Николай пише: "А п'ятьох пасажирів заберете?" Кажу: "Ну як п'ятьох забрати, если 4 тільки можу взяти, как бы 5 вместе с водителем?" "Очень надо, это, каже, сотрудники Новой почты". Та я то понимаю, що, говорю, сотрудники, но, к сожалению, только 4. Ну, пасажир отмінив, і мені сразу добавився рейтинг по болтику. Так що все-таки я думаю, що то вистою, що то вижду. На часах уже 7:22. Може, щось сладеньке і прийде мені на Жулянах. Так, сделав я ще один заказ. Получається, стояв там же ж возле Жулянського моста. Думаю, не буду испытывать удачу. І поїхав я на Республіку. Під'їжджав я до Республіки. Кидало мені мінімалку на Феофанію. От, рішив її пропустити. І все-таки взяв потім же ж теж по болту на вулицю Новопироговська. Але що то я посчитав, що Новопироговська именно з тої сторони, там, де Нова почта. А вона, оказується, з тієї сторони столичної дороги. Ну, не знаю, будемо отсюда щось ловити. Приїхав сюди я по безналу. Гроші как бы в воздухі наші, ну, маємо, що маємо. Так, на часах у нас 7:56. І ми, как всегда, в ожидании чуда. Так, короче, заїхав я, знаєте куди? На Воскресенку. Стояв я ж там на Новопироговської. Думаю, ділов тут не буде. Думаю, зараз переїду на Науки. Там як не як все-таки рядишком і центр. І виходить, тільки по Науки, як от столичного шосе на горочку піднявся, приходить заказ, грубо говоря, там на спуске. Ну, між підйомом і железнодорожним переїздом. Короче, вернувся назад і привіз паренька на вулицю Райдужна, на Воскресенку. Короче, 5 минут поки що стою тут, тишина. Центр, бачу, кипить. Определенно. Уклон щось вообще ни о чем. Но я вам, честно говоря, скажу, що я по уклону стою по фільтрах. Ото як стояв на Новопироговській, думаю, включу по ланцюжку. Ну тут я, честно говоря, стримаюся зараз включати по ланцюжку. Бо зараз як почне мене тут по Троєщині да по Воскресенки кидати туди-сюди, то. Короче, стоїм, ждем. На часах у нас уже 8:43. Надеемся, что мы отсюда улетим. Я так, плюс-минус, думаю, минут 15 должен уехать. Если вдруг что-то ничего не поменяется, выйду, вам все скажу.
Так, друзья, на сьогодні я роботу закончив. Получається, стояв я на Райдужні на Воскресенки. Узяв я заказ, з'їздив на Вірменську. Потім з Вірменської я взяв мінімалку там на Архітектора Вербицького. І оттуда я взяв, ну, можна так сказати, 500 метрів від дома. Два адреса було у мене, правда, один на Житомирський і один возле мене. Так що всім спасибо, що додивились моє відео до кінця. Їдемо віддихати. На часах без 20 11. Так що, друзі, пока-пока.